Хтось запалив ліс.
Біла Кобила – ще одна священна гора для гуцулів, які жили в селах Віпче, Волова, Бережниця або ж Верховина, звідки туди можна легко піднятися. Висотою тисяча чотириста сімдесят сім метрів вершина є третьою по висоті на Покутсько-Буковинському масиві. Навіть якщо гора не є дуже високою, вигляди звідси відкриваються просто неймовірні на весь масив Чорногори на долоні. Цього разу нам пощастило побачити лише захід сонця, але воно було того варте. Останні промені ясного сонечка сховалися за тими десятками масивів, вершин, які звідси проглядаються просто чудово. Назва гори Біла Кобила пішла від вигляду самої вершини. В центральній частині гори є сідловина, що покрита горганським камінням, яка надає горі форми кінського тулуба і навесні довго залишається покрита снігом. До речі, з вершини видніється кінський хвіст, викладений камінням. Існує така легенда, що десь там в камінні під хвостом і заховані скарби всім відомого опришка Олекси Довбуша. От і від мене в цьому відео буде рецензія про фільм «Довбуш» Олеся Саніна, який нещодавно пощастило переглянути в кінотеатрі. Якщо вам подобаються наші відео такого плану про гори та цікаві природні пам'ятки, які нас оточують, то напишіть про це в коментарях. Любіть своє, українське.
Бачите, наша ціль перед нами. Ну, чесно, мені це не вистачає. Я думав, що оффроуд це херня, типу, в гори я більше буду ходити. Херня не херня, але привикаєш до того, що хочеться і їхати. Ну, є.
Інтернету не є.
Заїхали, називається. Хтось запалив ліс.
Горить, палає, та
Не знаю, хто це запалив, друзі, але мені таке дуже не подобається. Приїжджаєш, так гарно. Все було, допоки ми не почули цей запах диму. Пів лісу горить. Як так можна? Ніколи не паліть вогнів. А якщо вже це робите, то дивіться. Там якийсь готельчик, бачите. Ну, а ліс горить, що тут скажеш? Цікаво, хто це запалив і з якою ціллю, як ви думаєте? Сумніваюся, що загорілося саме.
Ще так багато не бачу ніколи.
Та, і воно така велика.
По дорозі відкриваємо віконце і бачимо, що ми попали просто на клондайк.
Тепер будемо знати, де які чорниці.
Ні, ну реально, чорниць тут дуже багато. Давно так не бачив багато чорниць, як сьогодні.
Сила карпатського лісу в мене в
Просто,
Такої великої.
городі.
просто біля, біля дороги.
Прекрасно. Може вже нічого не
Тут можна, напевно, назбирати літру, не знаю, за п'ять хвилин, правда?
Та тут якби була гребінка,
Та це про.
З гребінкою взагалі, але от що погано, що там хтось запалив ліс. Я все рву руками. Якщо гребінкою рвати, то нищиться сам кущ чорниці. Проте люди збирають набагато більше. Руками воно все ніжно, без всякої шкоди природи. Подивіться, грона аж падає від того, наскільки багато чорниці. Цього року знову дуже вродило.
ти бачив, і починати.
Та ні. <laughs> Уявляєте, друзі, що завдяки оцим от чорним ягодам, чорницям, або ж, як гуцули кажуть, афинам, реально ціле літо половина гірських поселень просто живе з цих ягід, живе з чорниць, продають їх на експорт за кордон, і практично вся Європа їсть йогурти саме з українськими, більше того, карпатськими чорницями. Вони тут неймовірні, росте їх тут дуже багато, і таке враження, що саме в Віпчі навіть ніхто їх не збирає. Хоча я переконаний, що збирає багато людей, і все одно вистачає всім, оскільки їх є дуже багато. Дари природи, бачите, матінка природа піклується про нас усіх. Дуже, дуже смачні ягоди, покращують зір, корисно впливають на шлунок, на імунітет. Рекомендую їсти всім, як дорослим, так і дітям.
Так. Друзі, дивіться, такий секрет. Там, куди ми їдемо, чорниці буде ще більше.
Лишили ми машину цього разу реально високо. Бачите, сховано так, щоб люди не бачили, де ріжу.
Звідти ми приїхали тією жахливою кам'яною дорогою. А йдемо сюди. Хтось загубив спідні штани. Ні, просто спортивки. Вам не треба, друзі, до речі, штани? Ні, напевно, мені треба піти взяти. У тебе є дощова куртка?
Чорниці, дивися, і тут щось, щось не є.
У мене є.
А з лівої сторони молоко.
Оце нормально, тільки.
Цього разу ми так під'їхали, що <laughs> буквально за хвилину вже на горганських каміннях. Дика місцина, нікого за сьогодні ще не бачили. Так якось йдеться.
Тут я висока не файно.
З цієї сторони повністю заполонив село Бережниця. Густий туман. Ми практично на вершині білої. Тут вже відкрилася якась панорама в нас. То може і лишимося. Ну нам треба місце, куди змія не залізе, не взяв палатку.
Подивитися просто. Ну, позалипати, посидіти, бо тут весь видок, як ми ставили.
Гарно. Хмара настигає нас.
Що все там?
Прикол який, бачите, з двох сторін до нас іде туман.
Є.
Закриває нашу панораму. А з цієї сторони відкривається знову краєвид. Дивіться, як шми... швидко хмара рухається. Зараз вигляду вже не буде. Все закриється. Так воно починалося. Туманом.
Чуєш, а то іншим боком треба було зап'яти.
Ні, ні, добре. От і арніка.
Забираємо тут камінь. Тут така чудесія.
Хаос.
Якщо зранку.
Та? Ми сидимо на чорниці. Де сир витікає. Всі швидко, всі готуються.
Це дуже добре.
Побули в хмарі, попали в люту зливу та грозу, від якої сховалися в наметі, але якихось півгодини і вщухла. Вщухла гроза, злива, і ніби її не було. Сьогодні все ж таки наш день. Горить вогнище, гріється їжа, а ми милуємося заходом сонця. Та знімаємо контент різного плану з ясним сонечком, яке нас рятує від темряви та холоду. Жодного гриба, проте стільки афин по дорозі, тобто чорниць, а через місяць тут можна буде посмакувати гогодзами з гуцульської, тобто брусницею. А ще на горганських масивах можна зустріти водянку, а на Мармаросах та Чорногорі росте навіть дика голубіка або ж лохина. Думаю, для вас не буде секретом, що дика лісова ягода в рази корисніша за культивовану. І якщо вам цікаво дивитися наші відео, то підпишися на наш канал. Любіть своє, українське.
Напевно, з одинадцятого разу ми нарешті вийшли на гору Біла Кобила. З усіх сторін підходили до цієї вершини із Віпче, із Бережниці, із Снідавки, із Ворохти. І що ми зараз бачимо? Перший раз ми тут ночуємо, і позаду мене просто щось неймовірне. Гори розові, рожеві гори, хоч заходу немає. Сіра хмара насіла зверху, проте гори зараз настільки цікаво освічуються, що я реально ще такого не бачив, друзі. Це щось неймовірне. Знову нам пощастило, ми бачимо унікальні моменти. Оці моменти запам'ятаються назавжди. Всім рекомендую підніматися на різні нові вершини, де ви ще не були ніколи, навіть якщо вони є невідомими та не зовсім високими не Говерла. А там гора Габорянська.
Гарно, але не факт, що будуть, типу, настільки круті емоції, як сьогодні. Ні, ну чесно, я в захваті від цих краєвидів.
Павло.
І тут ще таке вікно.
Дай Боже.
Вікно між двома хмарами, де світить сонечко.
Гора. У Верховині. Так. Гора так називається. Так. І тут.
Що ж, схід проспали
Оце хуйово піздець.
і висушуємо палатку. З виглядом на Говерлу та всю.
Ого.
Спали з таким от великим другом на палатці.
А це не жучара, це коник-стрибунець.
Заберіть його, заберіть його геть звідси.
Корінь старого дерева. І багато таких чудернацьких коренів тут. Ну, видно, що ми так серйозно зайшли.
Це ось ісландський мох в переміжку ще з одним лишайником, з якого краще чай не пити. Ідеальний ліс, багато видів моху і повна тишина.
Ну, ідеально. Яка стежка така, просто одна, ну.
І стежина веде донизу. Називається лишай якраз. Це якраз Аніна тема.
Але виглядає.
Бачите, друзі, це ісландський мох або ж центрарія. Дуже крута штука, насправді лікує любі хвороби від кашлю, проте цей мох почали нещадно виривати на Чорногорі та на Горганах. Люди його збирають мішками, і це є дуже погано. Отак жменьку взяти собі додому, це є нормальне явище. Проте забирати звідси по десять мішків за день, то може дійти до того, що ісландського моху в Карпатах просто більше не стане. Ну, а це вже щось дивне. Якась хвороба на мосі, чи то лишайник жовтий появився. Тут ми собі тако йдемо назад, як дивимось. Ну, а тут якийсь бліндаж. Ну, або колись був
Як ці каміння тут появились?
горганські насипи з Карпатського моря. І тут випадково заїжджаємо на полонину, а вчора таких овечок не було. Всі тікають, та не бійтесь, не бійтесь. Гарні такі тварини, милі, всі розбігаються. Полонині, ну, працюєте пастухом, так?
Ну. А я тут, але це.
А чия полонина?
Це Володі там того шеф, та від пчел.
Ага, це на Віпчинці. А де та полонина сама?
То і того, Бубанська наша.
Ну там, де ми чули, що
Ага. Бубенська ваша, так, а Віпчинка де?
Так, ти, ти від пчелка з того боку, за горбом.
Ага, за горбом. І ви собі сюди приходите.
А баба є від цього.
А ця полонина як називається?
Це прийшло би.
Прислоп. Зрозуміло, зрозуміло. Файно тут, але щось грибів нема.
Та не чаще.
Ще рано, будуть ще, ні?
кіко маєте овець.
Двісті.
двісті овець. І що, самі, самі за ними дивитесь, чи ще маєте?
Ну, ну.
Чи ще маєте когось трохи?
Ні, ні.
І доїте теж самі?
Ей, та ні, ні.
Трьох.
Трьох. Ну, та бо додаєте двісті.
Та то, то десь двадцять півгодини.
Ну.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.